Та й спекла чудового колобка і поклала на віконечко.
Лежить собі колобок на віконечку та й думає, який чудовий світ навколо, яке все зелене та, та гарне, сонечко світить, метелики літають, пташки співають, а я тут лежу? Ні. Я подивлюсь на цей світ. І вирішив втекти від діда та баби. Плигнув з віконечка та покотився дивиться світ. А баба з дідом, як глянули, нема, втік колобок.
Одного чудового зимового ранку, коли діти баба вже вбрали свою чудову ялиночку і залишилось прикрасити її різдвяною зіркою, яку вони пішли вішати разом, в двері задзвонили. Бабуся, хто це може бути? Дід, зараз подивимось. Двері відкриваються, і до них заходить сам колобок. Всі йому радіють. Дід каже: де ти був, колобок? Заходь до кімнати, сідай, розповідай. І колобок каже: став я бізнесменом, запрошую вас у подорож до Китаю, де ви будете подорожувати, а я буду працювати. І ось вони вже в літаку, де стюардеса оголошує: рейс Київ-Пекін набирає висоту. Прошу пасажирів подивитись в ілюмінатор. Китай – це велика країна Східної Азії з різними краєвидами. Вона має і гори, і пустелі, і озера, і ріки. Зараз це технологічно розвинута країна, але вона зберігає свої традиції та історію. Китай має сьоме чудо світу – китайську стіну, яка зберіглась до нашого часу, має довжину дев'ять тисяч кілометрів. Вона захищала Китай від ворогів. Час переліту скінченно. Вас зустрічає аеропорт Пекіну. Приємної подорожі! І раптом наші діти-баба зустрічають банер, на якому написано: сьогодні усі бажаючі іноземні гості запрошуються до імператорського замку, щоб розповісти свою історію зустрічі різдвяних свят в їх країнах.
Баба питається: ну що, діду, підемо? А дід каже: та що ж ми будемо розповідати? Баба: та що розповідати? Як в нашій країні Різдво зустрічають, те й розповімо. Ну, ідемо, каже дід, і вони пішли. Замок зустрів їх красою та дивами. І стали вони чекати. Чекали, чекали, ось настав і їх час іти. Діду і баби заходити до тронного залу, розповідати про Різдво. Привіталися наші дід і баба і стали розповідати. В нашій країні Україні з давних давен в різдвяний вечір, коли сходить перша зірочка на небі, діти збираються в купки та йдуть співати, щедрувати до сусідів, до батьків, до хрещених. Несуть в руках зірку, символ Різдва, та співають щедрівки і колядки. Бажають усім щастя та радощів, а господарі радуються їм, пригощають дітлахів. А щедрівку нашу написав український композитор Леонтович. Це наша гордість. Цю пісню знає увесь світ і на святах співає її увесь світ. І Америка, і Європа. І називається вона «Щедрик, щедрик, щедрівочка». Тому, хто цю пісню знає, буде завжди щастить. І в вашій країні ми залишаємо нашу українську різдвяну зірку. Хай вам щастить! Подивився імператор, сподобалась йому ця зірка і каже: це наше чарівне віяло. Воно вам покаже і розкаже наші китайські традиції і казкові дива. Аж раптом світ замерехтів, і наших бабу і дідо віяло понесло у казку.